Добрий день! Сьогодні до вашої уваги тема три «Загальне вчення про право». Розглянемо сьогодні такі чотири основні поняття. Соціальна норма як регулятор суспільних відносин, поняття класифікація, поняття права у суспільствознавстві, співвідношення загальносоціального та юридичного права, необхідність дослідження типів праворозуміння та головні підходи до сучасного праворозуміння і четверте – головні положення теорії прав людини. Минулої лекції ми з вами говорили про те, що поведінка людей, їх взаємодія повинна певним чином регулюватися, воля їхня повинна узгоджуватися. І ось одним з таких регуляторів основних, який виступає узгодженням волі і поведінки учасників в, в суспільному житті, виступає соціальна норма. Якщо брати загалом цю категорію, то вона складається з двох слів – соціальна та норма. Категорія соціальна відображає і виражає специфіку буття суспільства як суб'єкта життєвого процесу в цілому і включає в себе такі характеристики. Властивість, що внутрішньо притаманна лише людині та людським спільнотам, і формується в результаті соціалізації та інтеграції людини у суспільство. Друге. Відбиває зміст та характер взаємодії між суб'єктами, яка є результатом виконання людиною її соціальних ролей у суспільному житті. Третє. Є результатом людської взаємодії і може виражатися в людській культурі, оцінках, орієнтаціях, поведінці, способі життя тощо. Коли ми говоримо соціально, ми будемо ще неодноразово вживати це слово, не лише коли буде йти мова про соціальну норму. Це слово ми будемо вживати тоді, коли будемо називати властивості певних правових явищ і будемо казати, вони є соціальними за своєю природою. І якраз оці три показники, які були перед тим названі, ви повинні запам'ятати, щоб розуміти, що вкладається саме в розуміння слова «соціальний». Щодо слова «норма», то воно походить від латинського слова «норма», що означає міру, правило, зразок, стандарт і відображає уявлення людини про те, яка дія її чи інших осіб є правильною, а яка неправильною. Таким чином, соціальну норму визначають як загальноприйняті в рамках соціальної спільноти групи, правила, зразки поведінки їх учасників в певних життєвих ситуаціях.
Соціальній нормі притаманні такі ознаки. Соціальність, ми вже про неї говорили, це означає, що нею регулюється соціально значуща діяльність та поведінка виключно людей. Об'єктивність – це означає, що норми, покликані підтримувати стабільність та порядок у суспільстві, виникають історично під тиском соціальної необхідності. Нормативність означає, що соціальні норми встановлюють чіткі рамки для поведінки учасників, є неперсоніфікованими та вміщують дозволи, обов'язки або заборони. Міра свободи. Соціальні норми встановлюють межі поведінкової активності та способів задоволення інтересів та потреб. Обов'язковість – це означає, що соціальні норми є обов'язковими для тих людей чи тих соціальних груп, кого вони стосуються. Процедурність. Кожна норма передбачає процедуру їх реалізації. Санкціонованість. Усі соціальні норми отримують схвалення з боку соціальних спільнот чи суспільства загалом. Системність. Усі соціальні норми утворюють систему, яка характеризується їх узгодженістю, взаємодією і відсутністю протиріч. Зі слайду ви можете побачити, які є види соціальних норм сьогодні в суспільстві. Це моральні, звичаєві, політичні, корпоративні, релігійні, правові. Кожен теоретик буде пропонувати свою класифікацію. Ми єдине, що повинні з вами запам'ятати, що ця класифікація не є сталою і залежить від того, хто буде сюди яку соціальну норму відносити, надаючи їй такий статус. Регулятивні особливості різних соціальних норм, які ми бачили на попередньому слайді, залежать від таких чинників. Вони залежать від того, яким шляхом вони формуються, що входить в предмет їх регулювання, як вони внутрішньо організовані, як проявляються ззовні і які способи регулятивного впливу, методи і засоби, застосовуються до учасників для того, щоб вони втілювалися в їхній поведінці. Тому попереду буде четвертий модуль, в якому ми будемо розглядати правова норма, і будемо вже в наступному семестрі в модулі, особливо п'ятому, з'ясовувати, наприклад, джерела формування і зовнішні форми. А в, треть... в четвертому модулі будемо говорити про предмет регулювання і про методи регулювання. Але це все попереду. Наразі вам лише треба знати ці чинники.
Коли ми говоримо про суспільствознавство, ми з вами повинні чітко для себе уяснити, що право, так само як і держава, є поняттям, яке характеризується багатоманітністю його визначень. Для початку, щоб навести якийсь певний лад в цих знаннях, ми повинні усвідомлювати, що право ми можемо розглядати як загальносоціальне явище або як юридичне явище. Коли ми говоримо про право як загальносоціальне явище, ми говоримо про нього як про певні можливості учасників суспільного життя. І якщо ми кажемо про право як «я маю право», можемо використати цю конструкцію. Значить, не задумуючись, ми відповідаємо, це право як загальносоціальне явище. Коли ми говоримо про право як правила поведінки, які встановлені державою, як регулятори суспільних відносин, тоді ми про нього говоримо як про юридичне явище. А є ще інше поняття, яке використовують – позитивне явище. Право як загальносоціальне явище, це сьогоднішня лекція фактично буде присвячена саме йому, це певні можливості учасників суспільного життя, які об'єктивно зумовлюються рівнем розвитку суспільства і мають бути загальними та рівними для всіх одноіменних суб'єктів. В залежності від того, про який суб'єкт йде мова, розрізняють права людини, права соціальної спільноти і права людства. Знову ж таки, якщо повернутися до попередньої схеми про право як юридичне явище, то тут слід зазначити, що його розуміння буде залежати від того, який теоретико-правовий підхід сповідує той чи інший вчений теоретик. Тому для розмежування оцих розумінь права як юридичного явища використовується така категорія, як тип праворозуміння. Це сукупність головних засад, що визначають певний підхід до розуміння змісту та сутності права. На сьогодні в нас сформулювалися такі чотири основні підходи до праворозуміння. Це позитивістська юриспруденція, соціологічна юриспруденція, природнича юриспруденція та інтегративна юриспруденція. Тепер коротко зупинимося на кожній з них. Детально ми розглядати не будемо. У вас попереду вибіркова складова, яка називається «Історія вчень про державу і право», і викладач, який забезпечує цю дисципліну, буде вводити вас в більш ретельне розуміння цих е, підходів. Наразі ми з вами повинні лише з'ясувати, що такий підхід є, знати, які є головні представники, і Коротко про позитивні і негативні сторони тієї, того чи іншого підходу. Розпочнемо з юридичного позитивізму. Головними представниками є Бентам, Кельсен, Конт, Шершеневич. Цей перелік не є вичерпним. З позиції юридичного позитивізму право розглядається як система юридичних норм, встановлених та забезпечуваних державою, за допомогою яких здійснюється регулювання, охорона та захист суспільних відносин. Які є переваги цієї концепції? Вони показують прямий зв'язок права і держави, розкривають дієвість права через нормативну природу, підкреслюють, що право є формально визначеним, ефективність регулятивного впливу визначається можливістю чіткого встановлення меж дозволеної та забороненої поведінки, право є обов'язковим до виконання адресатами і дозволяє визначати загальні стандарти поведінки для одноіменних учасників суспільних відносин. Серед недоліків прийнято виділяти такі: перебільшення ролі держави в нормотворенні, поза нормами права залишаються норми, створені іншими суб'єктами, недооцінюється зв'язок права з політикою, економікою та іншими соціальними явищами, не розмежовується право і закон, не зачіпаються прагматичні аспекти права. Щодо природничо-правового підходу до праворозуміння, головними представниками є Гроцій, Гоббс, Лок, Руссо. Згідно цього типу праворозуміння, право розглядається як система природно-соціальних та правових цінностей, які необхідні людині для її існування та розвитку в конкретних історичних умовах. Перевагами цієї концепції є такі: вона базується на пріоритеті прав людини, ідей справедливості та рівності, право пов'язане з природою людини, виступає ціннісною характеристикою права, чітко розмежовує право та закон, дає змогу сформулювати систему природно-соціальних та правових цінностей, що використовуються як критерії правового закону. Серед недоліків є такі: формальна невизначеність знижує його регулятивну властивість, досить часто ототожнюється право та мораль, це поняття є більш близьким для правосвідомості, знижує можливості права як загального стандарту поведінки учасників суспільного життя, не можемо чітко встановити чіткі критерії між правомірними і неправомірними діями особи, допускається доволі вільне тлумачення змісту права.
Соціологічне праворозуміння представляли Канторович, Ерліх, Гурвіч, Паунд. Згідно соціологічної юриспруденції, право – це зумовлена суспільними відносинами система юридичних норм, що впорядковують реальну поведінку суб'єктів суспільного життя. Серед переваг визначають пріоритет суспільних відносин, що зумовлюють зміст права, розкривають залежність права від соціальних факторів, орієнтують на реалізацію права, впорядковують реальну поведінку суб'єктів суспільних відносин, розширюють межі нормотворення, охоплюють прагматичні аспекти права, збільшують кількість суб'єктів нормотворення. Серед недоліків це обмеженість та однобокість розуміння права, відсутність чітких критеріїв правомірного та неправомірного, недооцінювання ролі спеціальних правотворчих суб'єктів, перевищення ролі судових та адміністративних органів у нормотворенні. На сьогодні існує ще такий підхід, як інтегративна юриспруденція. Це такий підхід, який поєднав в собі все, що ми можемо зустріти в попередніх трьох. Головним представником є Холл, послідовниками є Кістяківський, Ященко та інші. Право, згідно інтегративної юриспруденції, це втілення в юридичних нормах та фактичних правових діяннях правові цінності, що визначають їх ефективність. Як ми можемо спостерігати кожну окремо взяту попередню теорію чи попередній підхід? Наприклад, фактичні правові діяння – це соціологічна юриспруденція, втілені в юридичних нормах – це позитивізм, правові цінності – природнича юриспруденція. Але знову ж таки, незважаючи на те, що вона намагалася взяти все найкраще з попередніх е, концепцій, вона також має переваги і недоліки. Серед переваг намагається об'єднати юридичну форму та соціальний зміст права, поєднує певні концептуальні позиції природничої, позитивістської та соціологічної юриспруденції, про що ми вже з вами говорили, намагається відобразити у праві нові явища, долає обмеженість попередніх підходів, підкреслює важливість у праві морально-правових цінностей норм права та втілення їх у практику. Серед недоліків можна назвати такі: загроза механічно поєднувати елементи природничої, позитивістської та соціологічної юриспруденції, відсутність чітких характерних ознак, певна розмитість поняття права. Більш ретельно про всі ці підходи до праворозуміння, знову ж таки, ви будете говорити на вибірковій дисципліні історії вчень про державу і право, а також будете ще більше поглиблювати ці знання, вже коли вступите до магістратури, і у вас буде навчальна дисципліна філософія права, і одним з модулів буде якраз історія філософії права, яка буде приділяти значну увагу цим підходам. Нам залишилося з'ясувати головні положення теорії прав людини. Питання є об'ємним, тому запасаємося терпінням і крок за кроком починаємо виокремлювати головні положення. Знову ж таки, це буде оглядовий матеріал, оглядова лекція, тому що ретельніше про теорію прав людини ви будете говорити вже в наступному семестрі, коли у вас буде дисципліна «Міжнародні стандарти прав людини». Ви будете говорити про права людини, коли у вас буде вибіркова дисципліна «Захист прав людини і практика Європейського суду з прав людини». І там вже ви будете торкатися цієї теми більш ретельніше. Знову ж таки, я не назвала конституційне право України, де також будете говорити про права людини в, в конкретному модулі, який називається «Конституційно-правовий статус особи». Ще раз наголошую, ми з вами лише беремо основні такі моменти. Теорія прав людини – це система основних засад, які через природно-правові цінності визначають бажаний статус особи у конкретному суспільстві. Крім того, я зазначу, що цей пункт базується в основному на розробках Львівської лабораторії з прав людини, яка очолюється академіком Петром Рабіновичем. Особливості прав людини полягають в тому, що вони є такими цінностями, без яких людина не може існувати, залежать від можливостей усього суспільства, насамперед від його економічного розвитку. Є рівними для всіх людей, не можуть відчужуватися і розглядатися як особливий дарунок з боку держави чи будь-яких інших організацій та осіб, зумовлюються біологічною та соціальною обґрунтованістю потреб людини. І ці всі ознаки дають підстави визначати права людини як природно-соціальні та правові цінності, породжені біосоціальними властивостями людини, які необхідні для її існування та розвитку в конкретних історичних умовах. Цей підхід ще називають соціальним, але він не є єдиноможливим. Крім соціального, існують ще етичний або етико-нормативний, потребовий, від слова потреби, психологічний, релігійний, легістський або юридично-позитивістський.
Якщо брати етичний або етико-нормативний, то права людини – це форма існування, спосіб прояву принципів і приписів моралі. Потребове – це коли права людини розглядаються через її потреби та інтереси. В психологічному права людини – це її уявлення, погляди, вимоги щодо надання їй певних благ, які скеровуються суспільству і держави, законодавчим та іншим нормотворчим органам. Релігійний – це коли права людини розглядаються як явище, встановлене Богом або іншими трансцендентальними матеріальними творцями. Легістський або юридично-позитивістський – це коли права людини – це можливості, надані їй власне державою шляхом закріплення в законодавстві та інших джерелах юридичного права. Саме легістський або юридично-позитивістський можна прирівняти до розуміння е, юридичного права через таку категорію, як суб'єктивне юридичне право. Але про це ми будемо говорити в четвертому модулі. Наразі ми лише знаємо, що є такі основні підходи. Права людини можна охарактеризувати з точки зору їх змісту та обсягу. Зміст – це умови та засоби, котрі становлять можливості людини, необхідні для задоволення потреб її існування та розвитку. Кількісні показники прав людини можуть відображатися поняттям обсягу прав людини. Кількість – це визначеність предмета, яка характеризує його множинність, величину, інтенсивність і ступінь вияву тієї чи іншої властивості. Тому обсяг явища, як і будь-яка кількість, визначаються за допомогою певних одиниць виміру. Наприклад, поведінка, час, кількість благ, розмір пільг тощо. Тому обсяг – це суттєва властивість прав людини, яка відображається показниками відповідних можливостей, виражених у певних одиницях виміру. Наприклад, свобода вибору віросповідання може характеризуватися кількістю віровизнань, конфесій, які можуть бути предметом такого вибору. Право здобувати вищу освіту характеризується, зокрема, кількістю вищих навчальних закладів освіти, у яких можна її здобути, а також кількістю спеціальностей, за котрими готують фахівців у цих закладах. Зазначені одиниці виміру якраз і можуть використовуватися для окреслення обсягу відповідних прав людини. Наприклад, згадаємо вашу вступну кампанію. Ви чітко пам'ятаєте, що в електронних кабінетах ви могли подати лише певну кількісно встановлену одиницю заяв на ті спеціальності, які ви обираєте. Існували такі певні вимоги.
Права людини можна класифікувати за різними критеріями. Але перед тим, як ми будемо називати всі ці види, лише називати, а не характеризувати, ви повинні чітко для себе знову ж таки уяснити, що ця класифікація є не єдино можливою. Кожен вчений теоретик буде пропонувати свою. За значенням для носія є основні, неосновні. Основні – це ті, без яких вони не можуть обійтися. Не основні – це ті, які ми, про які ми говоримо в залежності від того, є в них необхідність з нашого боку, чи її немає. За суб'єктним складом здійснення індивідуальні, колективні, змішані, за характером, способом здійснення активні, пасивні, за змістом потреб людини фізичні, особистісні, культурні, економічні, політичні. Знову ж таки, за змістом це лише така пропонована класифікація. Насправді ви можете виокремлювати ще якісь певні категорії чи групи за умови, що ви обґрунтуєте такий, такий крок. Знову ж таки, коли ми говоримо за змістом про, про, за змістом потреб прав людини, знову ж таки маємо ще й іншу ситуацію. Теоретики можуть одне й те саме право відносити до різних груп, і це буде базуватися на їхньому баченні. Щодо міжнародно-правових стандартів людини, то про них ви ретельно будете говорити вже наступного семестру. Наразі вам лише треба знати, що це встановлені у договірному порядку правові норми мінімально припустимого поводження держави з індивідами, що перебувають на її території. За онтологічним статусом є номінальні фактичні, за обов'язковістю впровадження юридичні, морально-політичні, за дією у просторі універсальні, регіональні і за колом осіб загальні та спеціальні. Знову ж таки, характеризувати ретельно ми не будемо, тому що це є предметом вивчення іншої навчальної дисципліни. Гарантії прав людини. Це встановлені державою або міжнародними організаціями юридичні засоби, що сприяють здійсненню охороні та захисту прав людини. Знову ж таки, це буде предметом вивчення інших навчальних дисциплін. Наразі ми лише з'ясовуємо, що за онтологічним статусом ці гарантії можуть бути діяльнісними та документальними, юридично значимими та незначимими, нормативними та ненормативними. За безпосередніми цілями цих засобів можуть бути попереджувальні, встановлюючі, каральні, за суб'єктами здійснення міжнародні, національні. При цьому міжнародні можуть поділятися на глобальні, регіональні, міждержавні.
Досить цікавим є, є така характеристика прав людини, як межі або обмеження прав людини. Це сукупність усіх явищ, які окреслюють зміст та обсяг прав людини. Тому в теорії прав людини просять розмежовувати поняття межі та обмежування. Якщо межі – це якісь явища, що окреслюють зміст та обсяг, то обмежування – це вже безпосередня діяльність владних суб'єктів, насамперед компетентних державних органів, які встановлюють межі у здійсненні прав людини. Класифікують обмеження прав людини за такими критеріями: за онтологічним статусом явища, що обмежує природні, соціальні, за регулятивною природою акта, який встановлює межі нормативні, казуальні, за юридичною силою акта, який встановлює межі законні, підзаконні, за обсягом прав людини, щодо яких встановлено межі загальні, спеціальні, виняткові, залежно від суб'єкта, абсолютно об'єктивні, відносно об'єктивні, суб'єктивно об'єктивні, суб'єктивні, залежно від ступеня соціальної обґрунтованості, цілком підставні, напівпідставні, недостатньо підставні, і залежно від статусу суб'єкта, який обмежує, державні і недержавні. І в одному, і в другому випадку вони можуть бути всесвітніми, регіональними, міждержавними. За відповідністю юридичним джерелам можуть бути легальні, позалегальні, антилегальні, за видом державного органу, що здійснює обмежування, законодавчі, президентські, управлінські, судові, за стадією правового регулювання, на якій здійснено обмежування, нормотворчі, правореалізаційні, правозастосовні і правотлумачувальні. Ще раз підкреслюю, вам лише достатньо ознайомитися з цією класифікацією, знати, що такі критерії є і що можуть бути такі види. Ретельно вивчати їх ви будете в межах інших навчальних дисциплін. Впровадження міжнародно-юридичних стандартів прав е, людини у внутрішньодержавну практику відбувається шляхом так званої імплементації. Імплементація міжнародних актів – це здійснювана міжнародними і державними органами діяльність зі втілення норм та інших положень цих актів у національну юридичну практику. Власне, національна імплементація має місце тоді, коли таку діяльність здійснюють державні органи, вдаючись до відповідних національних юридичних засобів. І вона відбувається за такими стадіями. Передусім, держава повинна визнати права людини. Це може здійснюватися шляхом їх проголошення, закріплення в Конституції та інших законах, участі держави у прийнятті та ратифікації відповідних міжнародних актів тощо.
Наступне – етапізація здійснення прав людини. Вона включає створення усіх необхідних загальносоціальних умов і засобів, передусім економічних та матеріальних, для того, щоб ці права могли бути в майбутньому зреалізованими. Інституціоналізація здійснення прав людини. Йдеться про утворення або визначення тих державних органів, інших державних організацій, посадових осіб, на які спеціально покладається обов'язок сприяння здійсненню, забезпеченню, охороні та захисту прав людини. Інтерпретація та конкретизація юридичних актів щодо прав людини. Необхідність вдатися до цих операцій об'єктивно зумовлюється залежністю розуміння загальнолюдських стандартів, стандартів, певних міжнародних актів та документів, у яких закріплено основні права людини. Принаймні, ми повинні їх відрізняти від, повинні враховувати рівень розвитку людства в цілому, так і окремих осередків і частин цього людства, конкретно історичних умов, за яких сформувалися і діють суб'єкти інтерпретації та реалізації прав людини, повинні враховувати специфічні групові інтереси тієї частини соціально неоднорідного суспільства, виразником якої виступає інтерпретатор. Процедуризація здійснення прав людини. Після закріплення у законі прав людини нерідко виникає необхідність дати відповідь, в якій формі, в якому порядку та інші моменти ці права будуть здійснюватися. Без процесуального забезпечення такі права ризикують залишитися нездійсненними, навіть якщо для їх реалізації в суспільстві вже існують необхідні загальносоціальні умови і засоби. І останнє – встановлення і реалізація юридичних засобів охорони та захисту прав людини. Ось так коротко про головні положення теорії прав людини. Дякую за увагу.